Усе відбулося на спокійному морі, де горизонт ледь торкався лінії неба. Тишу порушив лише різкий голос у радіоефірі: «Американський військовий корабель, ви вторглися у води Китайської Народної Республіки. Негайно залиште район». Радіоповідомлення було коротким, але прозвучало як ультиматум. На борту американського есмінця не сталося жодного замішання. Екіпаж продовжив курс, як і було заплановано. Через кілька хвилин праворуч з'явилися силуети китайських бойових кораблів. Вони швидко наздоганяли, залишаючи рівні сліди на воді, наче підкреслюючи: тут усе під контролем. Коли дві держави зближуються в морях, де не встановлено чітку межу, це вже не патруль, це перевірка на витримку. Район, у який увійшов есмінець військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, не просто скупчення коралів. Це Скарборо, риф, що став символом нової ери геополітичних зіткнень. Пекін стверджує, що він розташований у межах китайської дев'ятирискової зони. Вашингтон заявляє, що це міжнародні води, і свобода навігації гарантована міжнародним морським правом. Інтрига полягає в тому, що кожен вважає себе правим, а правих у цьому морі двоє. І обидва до зубів озброєні. Скарборо – це не просто географічна точка, це нерв міжнародної напруги. Формально він знаходиться в межах виключної економічної зони Республіки Філіппіни, приблизно за 120 морських миль від її узбережжя. Міжнародний трибунал у Гаазі ще у 2016 році постановив, що жоден із рифів у цьому районі не може розглядатися як територія, що дає право на розширені морські претензії. А отже, дев'ятирискова карта, яку Пекін використовує у своїх заявах, не має юридичної сили. Проте Китайська Народна Республіка дотримується іншої логіки. Там вважають, що історична приналежність важливіша за рішення міжнародних судів. Відповідно до цієї логіки були вибудовані постійні маршрути патрулювання, створено фактичну блокаду для філіппінських рибальських суден і посилено військово-морську присутність. Риф став не просто об'єктом суперечки, він став плацдармом для розширення впливу. А тепер питання: коли військовий корабель заходить у спірну зону, хто провокує? Той, хто вторгається, чи той, хто вимагає залишити те, що не визнано його власністю?
Американська сторона стверджує, що операція проходила строго за правилами. Курс був визначений заздалегідь, місія мирна, у межах права вільного проходу. Китайська сторона заявляє протилежне: есмінець був витіснений під тиском, після попереджень. Жодна зі сторін не надала доказів: ні супутникових знімків, ні відеозаписів, ні радіограм. Світ змушений вирішувати, кому вірити, спираючись не на факти, а на риторику. Саме це робить подібні епізоди особливо небезпечними. Коли істина стає питанням тлумачення, вона втрачає силу як інструмент стримування. Але давайте подивимось глибше. Американський есмінець – це не просто символ свободи навігації, це сигнал союзникам. Це спосіб сказати: Сполучені Штати Америки, як і раніше, готові діяти, готові кидати виклик одностороннім претензіям. І це особливо важливо зараз, після того, як Республіка Філіппіни розширила військову співпрацю з Вашингтоном і допустила американські сили на свої бази в межах угоди про посилене оборонне партнерство. Поява американського флоту в цій зоні – це не випадковість, це відповідь, це попередження, це демонстрація волі. На протилежному боці Китайська Народна Республіка, яка не має наміру відступати. Вона послідовно зміцнює свої позиції в Південно-Китайському морі. Побудовано штучні острови, розгорнуті злітно-посадкові смуги, розміщені радари, ракети, антени. Води навколо Скарборо вже давно стали ареною регулярного патрулювання, як військового, так і напіввійськового, берегова охорона, морська поліція, риболовецькі судна під контролем флоту. Усі вони діють за однією схемою – блокувати, супроводжувати, витісняти. Війна тут не ведеться снарядами. Війна ведеться постійною присутністю. Хто довше в зоні, той і господар. Тактика Китаю не змінюється. Швидкі перехоплення, різкі попередження, агресивне супроводження. Їхнє завдання – створити таку атмосферу тиску, за якої будь-яке чуже судно відчує, що воно тут зайве. Що тут за кожним рухом спостерігають, кожну зміну курсу фіксують, кожне мовчання в ефірі трактують як слабкість. Американці відповідають іншим стилем: мінімальні радіоповідомлення, чіткий маршрут, жодних відхилень. Вони не демонструють агресії, але й не дозволяють загнати себе в кут. Їхня присутність – це заява. Правила мореплавства існують, і ми діємо в межах цих правил. Але що станеться, якщо одного разу екіпаж припуститься помилки? Якщо хтось не розрахує швидкість, дистанцію, радіус розвороту? Коли кораблі йдуть на відстані в кілька сотень метрів, навіть мікроскопічне відхилення може призвести до зіткнення.
І тоді вся дипломатія, усі заяви, усі посилання на Конвенцію Організації Об'єднаних Націй з морського права втрачають сенс. Залишаються лише наслідки. Тим часом у регіоні зростає активність. Китай проводить повномасштабні навчання з бойовою стрільбою, пуски ракет, висадки на умовний берег, супровід авіації. Це не просто відпрацювання тактики. Це політичне послання. Флот готовий, флот присутній, флот не піде. З іншого боку, Республіка Філіппіни та Індія проводять спільні маневри. Японія посилює спостереження. Республіка Корея зміцнює стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Уся акваторія перетворюється на вузол напруження, де кожен крок – частина великого шахового плану. І в цій партії у кожного свої фігури, але дошка спільна. І будь-який невірний хід може перевернути її до біса. Зараз увесь світ дивиться на такі зіткнення як на перевірки меж можливого. І йдеться не лише про територіальні води, не лише про спірні карти і юридичні формулювання. У цих діях зчитується поведінка держав. Це свого роду тест. Хто моргне першим, хто поступиться, хто почне діяти з оглядкою. Відмова однієї зі сторін від своїх дій буде сприйнята як слабкість, і це критично. Тому що за цим спостерігають не лише союзники та партнери, але й ті, хто поки що зберігає нейтралітет. А таких країн у регіоні чимало: Малайзія, Індонезія, В'єтнам. Усі вони стежать за тим, наскільки серйозно Сполучені Штати Америки готові стояти за свободу навігації і наскільки далеко Китайська Народна Республіка готова зайти, щоб показати, що вона головний гравець у цьому морі. Якщо ти демонструєш силу і не готовий нею скористатися, це вже не сила. Це поза. Інформаційна картина також відіграє свою роль. Пекін через контрольовані канали та соціальні платформи формує образ рішучого і принципового захисника національного суверенітету. Там підкреслюють, американський есмінець був змушений відступити. І хоча немає жодного офіційного кадру, що це підтверджує, заява працює на внутрішню аудиторію, тому що створює відчуття перемоги. У Вашингтоні акценти розставлені інакше. Там наголошують, що місія пройшла штатно, що жоден курс не було змінено, що жодних поступок не зроблено, але й доказів також не представлено. Ні відзнятого відео, ні супутникових знімків, ні треків судна. У підсумку знову дві версії, які розходяться на 180 градусів. Світ отримує не факти, а наративи. І робить висновки не на основі істини, а на основі інформаційного тиску. Чому жодна зі сторін не публікує точних даних?
Відповідь проста: тому що правда може виявитися незручною. Якщо з'ясується, що американський есмінець дійсно звернув, це буде удар по авторитету. Якщо виявиться, що китайські кораблі не наближалися на небезпечну відстань, це підірве аргумент про агресивне перехоплення. Тому заяви залишаються заявами, а факт у дефіциті. Тим часом напруга зростає. Останніми тижнями почастішали інциденти між суднами Китайської Народної Республіки та Республіки Філіппіни. Водомети, агресивні маневри, спроби заблокувати підхід до рифу. Це не випадковості, це елементи стратегії. Кожен із таких епізодів – це перевірка меж. До якого моменту інша сторона терпітиме, у який момент пролунає відповідь, і якщо відповідь не надійде, тиск лише посилюватиметься. Але найтривожніше полягає не в тому, що такі зіткнення відбуваються. Найтривожніше в тому, що вони стають рутиною. З кожним новим проходом військових кораблів, з кожною новою радіограмою, з кожною заявою градус напруги не зменшується, а нормалізується. Те, що ще 10 років тому стало би сенсацією, сьогодні сприймається як будні в Південно-Китайському морі. А коли загроза стає звичкою, вона втрачає гостроту. І саме в цей момент може статися те, що ніхто не зможе контролювати. Додаткову небезпеку становить те, наскільки глибоко військові дії тепер переплетені з політикою. Кожен флот, кожна операція, кожен рух корабля – це продовження дипломатії, тільки іншими засобами. Один невірний маневр, один загострений ефір, один непередбачуваний наказ – і весь регіон занурюється в кризу. Важливо й те, як подібні епізоди впливають на ширшу картину світу. Вони стають своєрідними лакмусовими папірцями, за якими визначається готовність держав відстоювати свої інтереси. Вони перевіряють альянси на міцність, змушують робити вибір, якого так довго уникали. Адже рано чи пізно доведеться стати на чийсь бік. І ось тут ми підходимо до головного. Не Скарборо причина конфлікту, а боротьба за правила гри у 21 столітті. Тому що якщо Китайська Народна Республіка доб'ється визнання своєї морської зони, це змінить увесь принцип міжнародного права. Якщо Сполучені Штати Америки зможуть продовжувати операції без наслідків, це стане сигналом, що односторонні територіальні претензії не працюють. Це зіткнення концепцій, а не лише кораблів.
І поки жодна зі сторін не готова поступитися. У цьому й полягає головна загроза. Обидві сторони рухаються по жорсткій траєкторії, де немає місця компромісу. І якщо нічого не зміниться, рано чи пізно один з маневрів перетвориться на зіткнення. А після першого зіткнення вже ніхто не зможе гарантувати, що все завершиться словами. Поділіться своєю думкою: подібні епізоди роблять війну ближчою чи, навпаки, утримують баланс?